В ефірі «Ваша свобода», перед мікрофоном Vitaly Portnikow. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися наш ефір на телевізійному каналі «Еспресо». І сьогодні ми присвячуємо наш ефір Дню хрещення Руси України. Намагаємося зрозуміти, чого більше у цьому святі – релігії чи політики та ідеології. Запросили до студії релігієзнавця, заступника голови парламентського комітету з питань культури та духовності, народного депутата України Віктора Єленського. Вітаю, пане Вікторе.
Вітаю вас.
І релігієзнавця православного богослова Юрія Чорноморця. Вітаю, пане Юрія.
Добрий день.
І треба сказати, що цей день, він особливий якраз ці дні, сьогодні, тому що він відбувається ще й на тлі такого незвичайного ідеологічного протистояння з Росією. Це не просто тут у нас локальні такі свої якісь суперечки. Це ще й особливість цього дня і постаті князя Володимира для російського політичного керівництва. От сьогодні в газеті «Відомості» з'явилася редакційна стаття під назвою «Второй Киев», в якій підкреслюється, що чествуя князя Владимира, Москва подчеркивает, что она не только Третий Рим, но и Второй Киев, настоящий, единственно правильный. І ми перед тим, як розпочати нашу дискусію, подивимося сюжет московської кореспондентки Радіо Свобода Олени Матусової про те, як у Москві відзначають День хрещення Русі, тисячоліття смерті князя Володимира, і потім поговоримо і про київські також наші справи. Будь ласка, подивіться сюжет.
Урочистості, присвячені тисячоріччю смерті святого князя Володимира, Хрестителя Русі, проводяться в Росії на церковно-державному рівні.
Владимир Виктор, православного для общественности, благодетели, преподаватели, профессора с удивительным событием.
Патріарх Московський і всієї Русі Кирило відкрив їх у неділю освяченням відновленого в центрі Москви храму на честь святого князя Володимира, єпархіального будинку в Ліховому провулку.
Не просто в городе Москве возрожден в жизнь.
Крім офіціозу, є й інші заходи до круглої дати. Наприклад, фольклорний фестиваль «Руське поле», який цього року проходить під девізом «Володимир. Народження цивілізації». Втім, релігійна складова в урочистостях все ж домінує. Протидиякон Російської православної церкви Андрій Кураєв вважає це закономірним.
Конечно, для церковных людей это более значимое событие. Поэтому совершенно естественно, что церковная повестка в этом праздновании более заметна, нежели чисто светская.
Торік, після анексії Криму, Путін заявив, що у 988 році князь Володимир прийняв хрещення в Херсонесі, і лише після цього почалося поширення християнства у Київській Русі. За словами президента Росії, саме тому для російських православних Крим такий же святий, як Храмова гора для мусульман або іудеїв.
И хотя и не очерченной тогда устойчивыми границами территорий, как и Храмовая гора для для тех, кто исповедует ислам и иудаизм.
Коментуючи таку заяву, російський історик Андрій Зубов зауважив, що князь Володимир був киянином, а не москвичем.
Но и в значительной степени способствовала этому процессу на рубеже
Пам'ятник святому князю Володимиру в Києві вже понад півтора століття прикрашає схили Дніпра. У Москві з приводу встановлення монумента більше року розгортається майже скандальна історія. Спочатку пам'ятник хотіли встановити на Воробйових горах, і це викликало хвилю протестів. Деякі експерти заявили, що споруда може не лише візуально не вписатися у ландшафт Воробйових гір, але й спричинити зсуви ґрунту. Після цього московська влада запропонувала на вибір інші три можливих варіанти – Заряддя, Луб'янка і Боровицька площа. Мер Собянін назвав найкращим місцем для пам'ятника саме Боровицьку площу. Олена Матусова, Радіо Свобода, Москва.
Отакі у людей проблеми. Мені, до речі, сподобалося в цьому редакційному коментарі, про який я розповідав газети «Відомості», навіть не сам текст, а коментар одного читача, який сказав, що може нам вже час пам'ятник Юлію Цезарю ставити. Якщо Третій Рим, то і Цезар може бути поруч князем, Володимир має таке ж відношення. Але якщо серйозно, ви бачите, що зараз ми спостерігаємо от на рівні саме претензій і Московської держави, і Московської церкви, а вона ж має і канонічну територію тут, в Україні, реальні претензії на постать князя Володимира, який на наших очах перетворюється не на київського, а на московського князя.
Бачите, це така деталь вагома, але, очевидно, ще не найбільш значуща реконструкції взагалі російської історії, плекання нового міфу, коли витоки російської історії мають обійти Київ, так, мають позбутися Києва і мають основу на чи акцент на Корсунській цій легенді, ще на якихось речах, які дозволяють Москві конструювати свою, те, що називають вони історією, політикою історії, без Києва. Якщо ширше, це велика, велика така схема фальсифікації історії, де фальсифікується і стародавня історія, і середньовічна, і історія, як відомо, ХХ століття.
Пане Юрію, ось ці от святкування, які ми бачимо в Києві, це політична чи релігійна конкуренція?
Тут я хочу спочатку про Москву,
Ну, звичайно, у нас завжди спочатку про Москву, да?
хочу нагадати, що на 15-й рік вони планували саме таке об'єднання наддержавне України, Росії, Білорусі, Казахстану. І саме 15-й рік був запланований. І коли почали кілька років тому готувати ювілей князя Володимира, то побачили це співпадіння 15-го року, і в Москві надавалося велике значення. Крім того, там є певна Така гра, тому що сам Володимир Володимирович, цей князь Володимир, і вони в еліті, вони постійно грають на цьому якомусь протистоянні, тобто йде сакралізація така влади вже Путіна через постійне нагадування сьогодні про того Володимира. І це цього президентського строку особливість, коли Путін більший диктатор, коли більше, значить, така увага приділяється ось такій демагогії, в тому числі історичній. І взагалі це вже нагадує такий італійський фашизм, коли теж якась імперія, вона відновлюється і тому подібне. Щодо конкуренції в Києві,
В італійському фашизмі, перепрошую, була єдина вільна газета «Осерваторе Романо» Ватиканська. Російська православна церква не виглядає таким острівцем свободи.
да. Російська православна церква традиційно має особливі відносини з російською державою, це не є секретом ні для кого. Зараз вони особливо є тісними і незважаючи на деякі проблеми. Але це, скажімо, така повна підкорюваність, безумовно, якої ніколи не було у італійців. Тепер щодо Києва. Ми бачимо, що традиційно День пам'яті князя Володимира, він був пов'язаний для Української православної церкви, Московського патріархату, що це були іменини її покійного предстоятеля Володимира. І він відмічався в Лаврі спокійно, тобто це був його день, і нічого особливого такого в ньому не було. А натомість патріарх Філарет і Київський патріархат, він кожне святкування, він робив таку велику демонстрацію національної релігійної єдності і великий хресний хід від Володимирського собору до Володимирської гірки. І, до речі, цей хресний хід, він дозволяв побачити внутрішній стан Київського патріархату, тому що, наприклад, під час останнього візиту патріарха Кирила в Київ, його найближче оточення було в Хаяті. І вони вийшли якраз і дивляться на цей хресний хід. Він іде, вони збиралися вже їхати в аеропорт, а тут хресний хід. І, значить, один з очільників Руської православної церкви дивиться і говорить: ми думали весь час, що це розкольники, політична організація, націоналісти. Це справжні єпіскопи, священники. Ну, по очах видно, по обличчях. Тобто це така демонстрація дуже важлива завжди для Київського патріархату. Ну, в цьому році УПЦ теж вирішила продемонструвати, що вони теж щось таке можуть зробити. І зробила теж вперше такий свій великий хресний хід. Він був вчора теж. І це був доволі поміркований хороший хресний хід, без всякого екстремізму, там якихось антиукраїнських конотацій і тому подібне. А такий він був політично нейтральний, просто заявка про власну силу як церкву і такої потуги свого роду, ну, якби, яка може зіграти роль м'якої сили, наприклад, для того ж опозиційного блоку, бо політиків ми бачимо, от вони були якраз від опозиційного блоку на всіх цих заходах. Ну, так що це таке змагання двох патріархатів, хто більший хресний хід проведе, і я думаю, що воно поступово дійде до того, що як колись, пам'ятаєте, Мілошевич привіз мільйон людей в Білград, щоб продемонструвати, що вся країна його любить, так і у нас церква, я думаю, наступного року вже по мільйону вірних привезуть всі в Київ для того, щоб показати власну силу. Тобто ця конкуренція взаємно зростає в Україні, ну і такий спосіб не захоплювати храми, а проводити змагання хресними ходами, він кращий, ніж битися.
Ви взагалі теж вважаєте, пане Вікторе, що потрібно змагатися церквами, а не знаходити якусь єдність і йти єдиним хресним ходом?
Ну, вчорашній хресний хід, він не був заявкою, звичайно, на єдність. Це була демонстрація того, що може Московський патріархат. Це була демонстрація, яка спиралася явно на осколки і уламки партії регіонів, на нинішній опозиційний блок. І воно там було дуже сильно, як мені здається, воно дуже сильно було зарегульовано і дуже сильно такі організаційна, я б сказав би, складова домінувала навіть над духовною. Але це моє власне таке враження.
А в принципі, пане Юрію, от як Україні можна вибудувати власну, я б сказав, історичну, релігійну і політичну візію, пов'язану з подіями хрещення, тому що події хрещення так чи інакше вони трактуються як початок цієї спільної державності століттями, так? І ми не вийшли з цього.
Ну, треба більше нагадувати про власну унікальність, і що ми є спадкоємцями саме не лише козацьких традицій, а що ми є справжніми і дійсними спадкоємцями київського християнства, яке воно було і в часи Київської Русі, яке воно було в часи Петра Могили, і що сьогодні воно є живим, воно представлено в українських церквах, які є, особливо в Київському патріархаті, в Українській греко-католицькій церкві. І повинна йти величезна робота, тобто починаючи від, наприклад, таких фактів, у нас немає повноцінного церковного телебачення в Київському патріархаті. Подивіться, в Московському патріархаті 3 телеканали, один із них в Україні. У нас немає власної, наприклад, православної енциклопедії, немає просвітницьких якихось проєктів абсолютно. Я вважаю, тут і держава не допрацьовує, і самі церкви не допрацьовують на те, щоб, ну, скажімо, було якесь підґрунтя для того, щоб показати цю культуру сьогодні, а потім на цьому можна робити якісь політичні висновки, що ми є справжні спадкоємці того Києва, Не лише якось ідейно, а що ми бачимо цю культурну спадкоємність, ми змогли це відродити. Я вважаю, що таке культурне конструювання, воно необхідне якраз, щоб боротися з цими московськими симулякрами, всіми, які вони роблять. І це єдиний справжній шлях, тобто показати дійсно, що ми є справжні спадкоємці і тієї культури теж. І вона дійсно наша.
Нагадаю, телефон у студії 044 490 30 74. Ви можете задавати власні питання нашим шановним гостям. А я все ж таки хотів би запитати щодо того, як держава має ставитися до такої церковної конкуренції взагалі. Що робити з точки зору державної політики? Чи просто зберігати нейтралітет?
Бачите, у держави, по-перше, крім політики в сфері свободи совісті, яка є дуже виваженою, як на мій погляд, має бути ще політика в сфері пам'яті, яка формується, але, можливо, не такими темпами і не так якісно, як хотілося б. Справа в тім, що я вам хочу нагадати, що коли заарештували братчиків Кирило-Мефодіївського братства, то в них вилучили дуже багато паперів, які стосувалися майже всі козаччини. Тобто нічого не стосувалося Київської Русі. Київська Русь вже була приватизована Росією, так? І отці українського патріотизму чи націоналізму, вони відразу почали свій шлях з козаччини. Тепер ця вся історія переглядається і насправді, вірніше, витоки ідентичності. Насправді, ну, як людина з історичною освітою, я можу сказати, що ми дуже мало знаємо про Київську Русь. Так? Ми з вами сперечаємося, що відбулося 20 лютого 2014 року, і не можемо дійти спільної точки зору. Тому важливіше, що ми зараз святкуємо, так? Що ми зараз відзначаємо. Ми зрозуміло, що ми можемо сперечатися, і історики будуть сперечатися, чи в 988 році була ця подія. Але важливо, що ми відзначаємо наш розрив з рабством, так? Наш вибір релігії свободи. Ми відзначаємо те, що ми пішли в Європу, в тодішній цивілізований світ. Ми відзначаємо, і багато істориків на цьому наполягає, що крім геополітичних розрахунків у Володимира дійсно було духовне переродження. Ми відзначаємо те, що Ця подія була потім скріплена міждержавними угодами з Польщею, з Угорщиною, з Сильвестром Папою, до речі, так, династичним шлюбом. Ми відзначаємо цю подію, ми згадуємо постать Володимира, яка стоїть також у витоках української державності. Зрештою, його княжий знак – це наш державний герб.
Давайте послухаємо дзвінок, у нас є. Будь ласка.
Доброго здоров'я.
Добрий вечір.
Це Віталій, Вінниччина. Я хочу звернути увагу на те, що в порівнянні з українською релігією, все-таки християнство є релігією скривджених, котрі прагнуть помсти і мріють судити увесь світ. Ось чому так мало чути від засобів масової інформації про нашу українську релігію, котру зруйнував, власне, цей,
Князь Володимир. Пане Юрію, можете відповісти
так би мовити, тренд.
Ну, тут справа в тому, що хочемо ми чи не хочемо, але духовне народження української нації, воно відбулося саме в цій купелі хрещення.
слухачеві? Оце якраз ваша.
Тобто мова йде про те, що, скажімо, були, можливо, різні історичні етапи, але назад повернутися до язичництва не можна, так само, як не може дитина знову залізти в утробу матері, і хоча там, можливо, в тій утробі було їй дуже добре, і вона відчувала себе як в якомусь всесвіті чудесному і тому подібне. І це дуже добре, до речі, описано в романах, наприклад, Скляренка, да? Коли людина така от природня, прямо як по Руссо, яка така єдина з природою і так далі, вона попадає в цю цивілізацію, в християнську цивілізацію, і починаються всі ці історичні трагедії, починається протистояння особистості, натовпу і тому подібне. Тобто вже назад, розумієте, в ліси повернутися не можна, і збиральництвом не можна займатися і тому подібне. Тому, якби хочемо, не хочемо, вже саме ми живемо як частина християнської цивілізації, або сьогодні вже постхристиянської, і хочемо ми чи не хочемо, але православ'я ось воно стало нашим історичним вибором. Значить, необхідно розвивати ось саме наше українське, київське православ'я, київське християнство, і тут, безумовно, держава могла би і підтримати, в тому числі, скажімо, і ось цю культуру, і, скажімо, політику пам'яті, про яку говорив Віктор Євгенійович, і підтримати, скажімо, об'єднавчі зусилля якісь українських православних церков, не допускаючи до жодного політичного насилля або неполітичного насилля, але, скажімо, запропонувавши Церквам проводити консультації, в тому числі з участю держави, тому що це теж давня православна традиція, що держава не обов'язково, як в Росії, втручається брутально в церковні справи, але подивімося на Візантію, подивімося, скажімо, на досвід Болгарії в 90-ті, 2000-ні роки, там теж було дві православні церкви, але держава в особі прем'єр-міністра взяла відповідальність на себе, провела консультації, прийняла необхідні законодавчі акти, привезла всіх православних патріархів, провела об'єднавчий собор і було знайдено рішення, хоча взаємна ненависть часто була ще більшою, ніж у нас в Україні. Тобто мова йде про те, що необхідно було б, скажімо так, не засуджувати Москву за те, що вона спекулює нашою спадщиною, да? Але й самим, як державі, теж подумати, що могли би ми зробити, скажімо, і суспільство, я вважаю, підтримало. Тому що, згадайте, на Майдані, коли виходили священники,
Всіх конфесій, да.
після цього кричали «Єднайтеся». Це кому кричали? Православним єднайтеся.
Дякую. Нагадую, що сьогодні в нашому ефірі взяли участь народний депутат України, релігієзнавець, заступник голови парламентського комітету з питань культури та духовності Віктор Єленський та релігієзнавець, православний богослов Юрій Чорноморець. Дякую за те, що були з нами. Панове, провів цю програму для вас Vitaly Portnikow. Хай щастить.